Вітаю вас, шановні брати, сестри, гості нашої громади, світлим іменем Господа нашого Ісуса Христа. І на початку я прочитаю зі Слова Божого. «Бо існує майбутнє, і надія твоя не загине». Приповісті, двадцять третя глава, вісімнадцятий вірш. Така тема нашої п'ятихвилинки – чорна жовч. Що це таке? Спробуємо з вами розібратися. Депресія – це таке захворювання, воно не нове, воно існує від початку існування людства. І сам цей термін депресія від латинської, це придушення означає, він з'явився порівняно нещодавно, десь у дев'ятнадцятому столітті. Протягом більше як двох тисяч років цю депресію називали просто меланхолія. Відомий лікар давнини Гіппократ, роки життя його чотириста шістдесятий до триста п'ятдесят шостого року до нашої ери, він вперше запровадив це поняття. І меланхолія в перекладі з грецької означає меланія холе, означає чорна жовч. Гіппократ вважав, що меланхолія розвивається в людей, в організмі яких утворюється надлишок саме цієї чорної жовчі. І він описував, що цей стан проявляється смутком, огидою до їжі, зневірою, безсоння, дратівливістю і занепокоєнням. Він дійшов висновку, що ця меланхолія виникає в нашому мозку, і винна в цьому ця саме чорна жовч, яка просочує його. Він у своїх працях відзначає, що вона може виникати через сильне потрясіння або перевтому, інколи ж вона може з'являтися і без видимої причини. Також він припускав, що деякі люди народжуються зі схильністю до цієї меланхолії і що цей стан може виникнути внаслідок сильної травми. Гіппократ пов'язував накопичення цієї чорної жовчі з осінньо-зимовим періодом і говорив, що саме тоді посилюється смуток, безсоння та схильність до самогубства. Він лікував меланхолію спеціальною дієтою і також давав хворим засоби з проносним та блювотним ефектом, що, як стверджувалось, сприяло звільненню організму від чорної жовчі. Тобто людина і так погано, на тобі ще проносне і блювотне. За часів середньовіччя Римсько-католицька церква вона називала меланхолію словом аседія. Це означало млявість, ледарство і лінь. Стверджувала, що в такому стані перебуває людина, душа якої розділена з Богом та опинилася під впливом сатани. Церква середньовіччя вважала, що людина, схильна до меланхолії, відпала від Божої благодаті, вона може спокусити інших, і тому її слід усунути, усунути зі спільноти віруючих. Спочатку це було просто відлучення від церкви, а пізніше штраф, тюремне ув'язнення, і якщо це не допомагало, то її просто спалювали на багатті.
Тільки Богові відомо, скільки людей, які відчували апатію і пригніченість, загинули в той похмурий час. У період відродження ставлення до депресії змінилось, і італійський філософ, якого ви бачите на екранах, Марсіло Фічіно, це тисяча чотириста тридцять третій до тисяча чотириста дев'яносто дев'ятого року, писав, що меланхолія – це туга за великим і вічним. Смуток віддаляє душу від світу і, навпаки, наближає її до Бога. Фічіно сам страждав від таких важких нападків меланхолії, під час яких він впадав в сильний розпач, і йому друзям доводилось допомагати йому, наводячи його ж докази. Філософ намагався боротися із хворобою за допомогою спеціальної дієти, фізичних вправ і музики. На початку дев'ятнадцятого століття депресію знов почали вважати хворобою, а згодом вона перетворилась на витончену ліричну емоцію. Будь ласка, наступний слайд. Що стала джерелом натхнення для авторів більшості творів сучасної літератури. Що ж таке ця депресія? Надлишок чорної жовчі, лінощі чи туга за великим і вічним, які її причини? Далі ми будемо намагатися дати відповіді на ці запитання, але головне, ми побачимо, що є вихід із похмурої меланхолії, адже і Писання говорить, бо існує майбутнє, і надія твоя не загине. Приповісті двадцять три вісімнадцять. Божих вам благословінь, бережіть себе.